Що означає повернутися до свого істинного «я», повернутися до свого істинного коханого Бгаґавана? Духовні люди часто лякаються на шляху, тому що здається, що все зникає. Люди, яких ви знали багато років, раптово можуть перестати бути у вашому житті, тому що ваші шляхи розійшлися. Інтереси, які ви розвивали протягом довгого часу, можуть більше не здаватися такими захопливими. Успіх, якому ви віддавали всі сили, може вже не здаватися таким уже вартісним. То що ж залишається? Коли богореалізація стає вашою єдиною метою в житті, що відбувається насправді? Дивним чином здається, що все руйнується, а не стає мирним. Ваш інтелект, який так легко орієнтувався в складних ситуаціях, може почати підводити вас у найпростіших випадках. Ваше тіло, яке завжди було здоровим, може раптом здатися, що воно бореться з численними дискомфортними відчуттями або хворобами. Комфортне життя може раптом стати дуже некомфортним. І тоді духовна людина починає боятися і сумніватися, чи справді це духовність? Я не просив усього цього, чому Бог так чинить зі мною, адже я хотів тільки любити Його і бути поруч з Ним. І багато інших подібних болісних запитань. Але ви маєте перевірити це у своєму серці. Коли ви вирішили, що богореалізація – це мета вашого життя, чи були ви щирі? І якщо так, то довіртеся Бхагавану, довіртеся йому, що він знає, що принести вам, а що забрати. Довіртеся йому, що навіть якщо все інше зникне, він робитиме себе дедалі більш і більш видимим для вас. Він стане справжньою реальністю вашого життя. Він покаже вам, як він завжди йшов поруч із вами. Коли Господь Всесвіту наближається до вас, навіщо турбуватися про щось інше? Все інше, що зникає або з'являється, не має жодного значення для людини, зосередженої на ньому. Бхакті, який прийняли шаранагаті біля стіп Садгуру, ніколи не повинні нічого боятися. Зосередьтеся на його стопах у своєму серці з усією енергією і рішучістю. Дозвольте йому піклуватися про вас, дозвольте йому виливати свою нескінченну милість і зробити це життя останнім, у якому ви будете прив'язані до матеріального світу. Дозвольте йому явити себе у вашому житті. Майте віру і продовжуйте працювати над своєю трансформацією. Уявіть, як чудово було б справді бачити його, що йде поруч із вами.